Трансляцію. А? Богдан воно пише, я перший. Все не залітає. Богдан передає привіт. Коротше, гуляли воно з Софією і Богдан. Софія булочку топче. І тут біля Горині Софію прийшли смаколик, купили, а тут побачили Нікіта. Ми навіть не знали, що він тут тусується. <clears throat> Питає Богдан, як справи. Каже, нормально. З школи прийшов, а Влад сьогодні воно прогуляв. Взагалі не пішов.
Завтра прогуляю.
І завтра не підеш?
Я завтра е, цей, на перший дзвоник.
Тільки в п'ятницю підеш уже і все?
Да?
Нічого собі, шара. Коротше, ганяє тут в пас футбол. Тут ще типа урок іде, ніби. Ми... Богдан пише, ми теж гуляємо з сестрою в селі. Да, класна погода. Добре, що доща немає. Тут дощ вчора таки падав. Міняється. Зараз, коротше, ззаду тебе зніму, як тобі забиває Владос. Гол ж по-любому буде? Ні? Я думаю, що да. А ну, Софія помалу. Так, зараз побільше. <laughs> Прямо в ногу Софії. <laughs> Так, хто там ще щось написав? І в нас теж ішов дощ, да. Погода така, весна холодна. Владос, давай, в прямому ефірі затовчи йому гола. <laughs> Блін, повезло тобі. Капець. Тебе тупо штанга спасла. Ну, як ти пропустив ногу, лану достав? А що ви як забиваєте, міняєтесь місцями? І зараз буде тобі забивати. Такі правила придумав. Ну давай, Нікітос.
То просто подивимося, поки хтось не заб'є.
Софія, тікай, бо зараз тебе знову прилетить. М'яч пуля. Гол! Блін. Отбив, главне, да, і пробив. Капець, повезло тобі, Нікіта. Егоїст, дай пас. Нікіта. Во. Так, Журик пише, десь уже на канікулах будемо кататись на велосипедах з Нікітою в місті. Да, приїдеш. Велика хоч побачиш, якого купив. Понятно, що ти його бачив по роликах, але вживу хоч. На покатаємося навіть всі разом, на якесь морозиво, на каву поїдемо. Отбив. Круто. Софія воно захворіла, ще й мене наградила. Представляєш, Богдан? Соплі, горло болить. Оць, ця малишка заболіла.
А чого я маю спіймати?
Нікіта теж трохи соплі. Не трохи, добре? Конечно. Якісь бацили притащили з школи. Що? Що там? О, танцюють, ніфіга сі. Я покажу зараз. Короче, учаться танцювати, тан- танцювати, бачиш, доня? Старшокласники, виходить.
Реально. Я майже свою.
Нікіта, ти так теж будеш через шість років? Будеш з подругою танцювати. Давай, Владос. Немає. Я бачу, зари- зарив буцу. Але, Нікіта, твої кросовки будуть класні після цього. Придеться стирати їх повністю. Софія.
Є.
Оба, ніфіга ся відбив, ну красавчик. Я, чесно говоря, думав, що це гол буде. Бо я вже підтримав Нікіта на, на великих п'ятсот вісімдесят шість гривень. Це мій рекорд, да? Топ-донатер.
Що, забив це вважається, чи що? Я щось пропустив, щось про своє думав. Ну давай, Нікітос. Нічого собі. Треба ближче стати, прямо в ворота так реально, типу, слухай, отак. О, картинка прикольна.
Угу.
Зараз ми побачимо, як Владос. Так, Софія, ти тікай туди, а то м'ячом получиш.
Да у тебе телефон так.
Зразу пробиває.
Не бий, біжи, а то ти можеш так он, знаєш, типа промахнутися і там.
Богдан передає, що... Зараз. Опа, красавчик. Богдан передає, що тобі аж п'ятсот вісімдесят шість гривень задонатив. Ти коли будеш їх отрабатувати? Пригощать його. Кажи, коли приїдеш в гості, тоді поїдемо.
Давай.
Так. Що сказав Нікіта? Каже, не знаю. Опа. Короче, приїдеш тоді. Пригостим тебе. Смаколиком. Ох, ё-моё. Ти, Владос, на цей, на футбік не ходиш? А чого на, на футбол не ходиш? Чисто так, як Нікіта, любительський? Нічого себе. Пробив прямо в дирку в забор. Пойду од Нікіта познімаю. О, там грає той пацан, Нікіта, що ти його виграти мов. Вашого класу. А ну давай. А, косой ти. <laughs> Mamkin blogger. Коси mamkin blogger. <coughs> Як танцюють класно вообще.
А так, Богдан, ти будеш теж танцювати. Який ти закінчуєш клас десятий, кажеться, да? Який Богдан клас ходить? десятий? В одинадцятий закінчує? Ні, ні, я про про цього друга, що зараз тут у нього на стрімі. Ти, з ним який грає. Нічого собі. Прикольно отбив. Зараз ще п'ять хвилин дай, будемо йти додому. Ти ще будеш грати, да? Тоже підеш? Попу отбив, булочку. Але тренуються прикольно, диви, як танцюють класно ззаді. Ще чітко. А? Да. Останній, останній, коротше, їх день, типу, випуск називається. Так, як його назад вернуть? Опа. Тато, чуєш, привик до горизонтальних стрімів запускав тобі, а тут якісь, чи вертикальних, точніше. Так, добре удариш. Удари робиш. Та коси він цей Нікіт.
Та зараз забуду.
Нікіта, тобі Богдан питає, де крутіше грати в футбол, онлайн чи вживу? Вживу? <laughs> Кажи, онлайн він більш мастер, чим так, да? Опа. О, кучеряшка. Малышка татова. Ладно, короче, всім пока. Нікіта, перший стрім, кажи всім дякую, хто був. Все. Да.